Всім вітаю, шановне панство. От вибрались ми наконец-то на Сулу. Отак от вона виглядає зараз. Рибаків багато. Будемо зараз розпаковуватися. Зараз побачите.
Yo me voy contigo, con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí, ay, con nosotros nada de nada. Yo me voy contigo, con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí, ay, con nosotros nada de nada. Ay, con nosotros nada de nada.
На мотиль. Да? Мотильок плюс опариш. Ну, ладно. Кінці, щоб закріпити. <laughs> Ото підсікає, це капець. А? <laughs> На. Оп. Птичка в клетку.
Та наша. Довго стояла. Може, у вас там нічого вже нема.
Ага, та хоч, блядь, обізвали чи ні, хоч не дивитися на кольчики цікаво, поняв?
А вон воно що тут голосує. А воно дип-дип та дип-дип.
Con nosotros nada de nada, yo me voy contigo, pa. Con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí. Ay, con nosotros nada de nada, yo me voy contigo, pa. Con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí. Ay, con nosotros nada de nada, yo me voy contigo, pa. Con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí. Ay, con nosotros nada de nada, yo me voy contigo, pa. Con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí. Ay, con nosotros.
Вітаю! Підведемо підсумки сьогоднішньої рибалки. Зранку приїхав, були заморозки, ловилося не дуже, тому що ще холодно. Була основна ціль плотва, але плотва клювала отака от, одна за одною зранку. Ну, вдалося наловити карасиків. А так, людей багато, дорога погана, ну як завжди. Так що, ну, плотві ще рано. Як бачите, зараз знаходжуся біля річки Борис. Перед самим Горошином, там Горошино. А тут лебеді скільки плаває. Красота. Ловилося на опариша білого червоного та на черв'ячка. Пробував на мотиля, на мотиля, до речі, попався карасик. Фото десь тут виставлю. Карасик кілограм. А так в основному карасики двісті-триста грам. Так що підписуємося на мій канал, нажимаємо колокольчик, підписка і не забуваємо. Заходимо, дивимося і лайкаємо всі попередні відео. До наступних зустрічей!
Con nosotros nada de nada. Yo me voy contigo, pa. Con nosotros nada de nada. Contigo sí, contigo sí.